І от тепер, да, бойовий гопак, типу, і вони в цьому вирі емоцій, абстракції просто от, ну, несеться в них там. З початку війни я зрозумів, що треба ставати до лав популяризації українського мистецтва в Україні і за кордоном, щоб підтримувати цю хвилю патріотизму, щоб воно кричало на кожному стовбі.
Це 22-річний художник Андрій Плиндін, родом з Кропивницького. Нині живе в селі Казарня Кропивницького району. За професією менеджер готельно-ресторанного бізнесу. Писати картини почав 3 роки тому. За цей час створив їх 90. На картинах зображує українських поетів, політиків та полководців у різних образах.
Ця робота на даний момент представлена у Львові, виставлена там під реалізацію. Я її виготовляв з старого воєнного подкладу, з військової палатки. Це було ляне полотно. І вона, це картина з карманами, цим вона є унікальна. Це ось Леся Українка, «Голос народу». Ця картина виставлялася в Лісабоні на виставці, а кінцева точка в неї Детройт в Штатах.
Каже, його роботи є в Польщі, Португалії, Німеччині, Великій Британії та Сполучених Штатах Америки. Використовує акрилові та аерозольні фарби.
Фон накидаю, по суті, інтуїтивно, в емоціях, як мені до вподоби. Я ще знайшов таку технологію використання трафаретів. Я розбиваю картинку на тонкі лінії і беру скальпель, і скальпелем вирізаю ці тонкі лінії, потім наношу фарбу поверх них, здираю трафарет і виходить чіткий малюнок.
Для картин обирає яскраві кольори.
Я сформулював таку думку, що це забирає смуток глядача.
Говорить, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну з продажу картин та участі в благодійних фестивалях, де збирали гроші для військових та переселенців, передавав більше 110 тисяч гривень.
По початку я робив так, що от картина йде на благодійність, от, через Інстаграм виставляв. Потім вже познайомився з благодійними фондами, і деякі благодійні фонди організовували аукціони, і ці кошти направлялися на підтримку переселенців, і частина цих коштів йшла також для військових.
Мати Андрія Лілія Плиндіна говорить, коли дізналась про наміри сина стати художником, здивувалась.
Телефонний дзвінок, він мені каже: "Мама, я хочу малювати, купляй мені швидше фарби, полотно", і вичитав десь в інтернеті, як робити і натягувати самі картини. Поки я приїхала з міста, він вже понаходив мої старі наволочки, якісь там, погрунтував їх, понатягував.
Нині Андрій Плиндін планує грошима з продажу картин допомогти знайомим морським піхотинцям зібрати на автомобіль. Ще хоче навчатись в художній академії. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.